У Дніпропетровську назвали авторів гучної афери із нерухомістю, яка за масштабами нагадує розкрадання Києва молодою командою Черновецького. Через фіктивні банкрутства, мирові угоди і імітацію аукціонів було вкрадено понад 300 об'єктів комунальної нерухомості у центрі міста. Серед імен найвищі посадовці міської влади і сірий кардинал від партії регіонів у Дніпропетровську. Чи покарають винних, з'ясовувало Слідство.Інфо. У вересні 2013-го Дніпропетровськ струсонув скандал. У центрі міста одним махом із комунальної власності вивели одразу 95 об'єктів. За жоден бюджет не отримав ані копійки. Їх віддали як борг комунального банкрута спеціалізована ремонтно-будівельна дільниця. Це підприємство за якісь незрозумілі послуги завинило приватним компаніям понад 66 мільйонів гривень. Нерухомість належала іншому комунальному підприємству КП «Бюро майнових прав». Та восени 2012-го усі 95 об'єктів передають на баланс ремонтно-будівельної дільниці. Рівно за місяць Господарський суд Дніпропетровської області порушив справу про її банкрутство на вимогу ТОВ «Солярис». До речі, за вказаною у судовій ухвалі адресою, офіс цього кредитора, який акумулював більшість боргових розписок, знайти не вдалося. І це не випадковість, кажуть фахівці.
В самом процессе банкротства кредиторы этого коммунального предприятия заключали мировое соглашение, и по мировому соглашению передавались объекты коммунальной собственности фактически по заниженной стоимости. Причем стоимость была занижена там в десятки раз.
Заниження ціни у десятки разів – це не перебільшення. Наприклад, приміщення у 143 квадратні метри на вулиці Жуковського, 2Б оцінили у 120 тисяч гривень. Це 845 гривень за квадрат. Така ціна навіть через рік війни і кризу в економіці шокує ріелторів.
Если мы все-таки переведем это в валюту, да, это будет максимум там $100 за квадратный метр. Жуковского Карла Маркса и на сегодняшний день будет стоить около $2000 квадратный метр в зависимости от чего-то.
Тобто ринкова ціна такого приміщення складала не 120 тисяч, а 2 мільйони 800 тисяч гривень. У сусідніх будинках на проспекті Карла Маркса схожі нежитлові приміщення на перших поверхах. Ідеальне місце для магазинів, аптек і кав'ярень, які дають непогані прибутки. Якщо продавати такі об'єкти поодинці, можна отримати більшу суму. Але ці 95 об'єктів йшли комплектом.
Если она продается целиком, вот, Целым пулом, то тогда это, конечно же, это искусственное сужение ну, потенциальных клиентов, покупателей. Их становится намного меньше. А вполне вероятно, что вообще идет разговор об одном единственном.
Міську нерухомість у середмісті оцінили настільки низько, що у сумі вона потягнула лише на 42,5 мільйони гривень. І кредитори нібито зі скрипом погодилися розміняти її на борг у 66 мільйонів. Грабіжницьку мирову угоду уклали за півроку, 18 липня 2013-го. Та відомо про неї стало лише за 2 місяці, і то завдяки засобам масової інформації. Міські посадовці вдали, що вперше про все це чують, і стали створювати видимість активних дій.
Господарський суд Дніпропетровської області визнав недійсною мирову угоду від 18.07.2013, укладену між КП «Спеціалізована ремонтно-будівельна дільниця» та ТОВ «Солярис» щодо передачі комунального майна. Таким чином, комунальне майно повернене громаді Дніпропетровська.
Насправді повернення вкрадених об'єктів почалося лише за півроку після перемоги Майдану. А по деяких судові процеси тривають досі.
До комунальної власності повернуто 89 об'єктів комунальної власності. Щодо інших з 96 ведуться судові спори і проводиться робота щодо їх передачі в подальшому до комунальної власності міста.
У вересні 2014-го прокуратура знаходить ще 225 вкрадених комунальних об'єктів. Вони перебували на балансі трьох комунальних житлово-експлуатаційних гігантів Ленінського району, АНД і КП «Південне», які обслуговували півміста.
Дійсно, були порушення чинного законодавства під час банкрутства вказаних підприємств, під час передання майна комунального на реалізацію в ході процедури банкрутства.
Головна претензія – це продаж об'єктів фактично за оціночною вартістю. За копійки пішли і дитяча бібліотека, і навіть будівля широко розрекламованого владою єдиного вікна.
Угол проспекта Правды и улицы Богдана Хмельницкого, детская библиотека, реализована по цене 300 гривен за квадратный метр. По документам это подвал, а в настоящий момент ты когда туда попадаешь, приезжаешь, ты видишь, что это уже никакой не подвал, а что это достаточно серьезный магазин.
Прокуратура за півроку розслідування так і не спромоглася знайти організаторів обох афер.
Безпосередньо особами, що мали відношення до укладення мирової угоди і затвердження та в подальшому реалізації, були арбітражні керуючі ліквідатори комунальних підприємств. Роль інших службових осіб міської ради, в тому числі, ми зараз встановлюємо, і їх причетність до вчинення злочину також перевіряється.
Оскільки об'єкти в обох випадках оцінювала одна особа, наразі претензії слідчих стосуються оцінювачів і ліквідаторів. Справу одного передали до суду, а іншому оголосили про підозру. Та тільки зрозуміло, що не оцінювачі і не ліквідатори організували передачу великих масивів цінної нерухомості майбутнім комунальним банкрутам.
Це були високопоставлені чиновники.
Товарищ Гуфман – это ЗИЦ-председатель ФУНЦ, через которого оформляется все. Товарищ Величко – это человек, который помогает это все оформлять. И товарищ Романенко – это который на местах организовывал крышу. Потому что при непосредственном участии либо неучастии секретаря Днепропетровского городского совета похитить такое количество объектов, то есть я считаю, это невозможно.
Геннадій Гуфман – депутат Дніпропетровської ради, колишній директор того самого КП «Бюро майнових прав», на балансі якого перебувала комунальна нерухомість до того, як її забрали, щоб передати аферистам. На момент здійснення першої оборудки він – голова постійної комісії з питань комунальної власності.
Он был первым руководителем, то есть он искал людей, на которых оформлять это, через которые все директора этих предприятий, это все были его люди.
Ми зв'язалися з Геннадієм Гуфманом телефоном. Він відмовився коментувати звинувачення на свою адресу. Хоча про дивовижні пригоди комунальної нерухомості не знати не міг через свою посаду. Усі зміни з балансоутримувачем спочатку затверджувала його комісія, а потім передавала департаменту корпоративних прав. І саме його керівник звинуватив Гуфмана у злочині.
Схему разрабатывал Гуфман совместно с Романенко, как указано в СМИ. Меня просили обеспечить правовое обеспечение, то бишь представительство интересов в судах.
Згодом Олександр Величко від своїх слів відмовиться і заявить, що говорив їх під тиском, коли його викрали. Та фахівці кажуть, про те, що відбувалося із нерухомістю, він мав знати за своїми службовими обов'язками.
Сам акт оценки должен кем-то утверждаться в Днепропетровском горсовете. И эта функция была возложена на господина Величко. То есть у нас есть достаточно большое количество актов об утверждении оценки.
Крім того, представниця департаменту Олександра Величка була присутня під час укладення мирової угоди між комунальним боржником і кредитором із ТОВ «Солярис». Її звуть Ірина Лавриненко. І вона не просто була присутня, а й не мала нічого проти угоди.
Також судом прийнято до уваги пояснення представника Дніпропетровської міської ради у судовому засіданні, який погоджується з умовами мирової угоди та не заперечує проти її затвердження судом.
Повернення нерухомості тих самих 90 з 95 вкрадених об'єктів проходило після переговорів із новим власником. Його представляв секретар міськради. Це друга після Олександра Вілкула людина у партії регіонів на Дніпропетровщині – Максим Романенко. Начальник юридичного департаменту облдержадміністрації стверджує, що свої дії з Романенком узгоджували навіть ті, хто вважався новим власником вкраденої нерухомості.
Работая по возврату недвижимости, пересекались с тем, что Романенко непосредственно звонил и говорил, вот эти объекты вернуть.
Приходили учредители Соляриса, учредители других предприятий, которые получили это по схеме банкротства, и принимали решение, нотариально заверенное, о том, чтобы вернуть это имущество в городскую собственность.
Справа до повернення нерухомості за другою аферою так і не дійшла. Там проходили торги, нехай вкрай невигідні місту. І тепер кожен випадок доведеться оскаржувати окремо. Звісно, лишається питання, чи знав про оборудку з комунальною нерухомістю тодішній мер, а нині нардеп Іван Куліченко? Тоді він казав, що був не в курсі. Та реально керувала Дніпропетровськом партія регіонів, і вона перебувала під контролем іншої особи – екс-віце-прем'єра Олександра Вілкула. Максим Романенко, розповідали в кулуарах, звітував тільки перед ним. До речі, скандал навколо афери вирував виключно в медіа. Сесійна зала з її синіми прапорцями регіоналів промовчала. Мабуть, це просто збіг.